Сьогодні ми роздивимось розв`язання задач на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Часто у нас зустрічаються задачі, коли є якісь три поняття. Ми не знаємо, скільки кожне поняття становить саме по собі, але знаємо, скільки у нас буде перше і друге разом. І знаємо, скільки буде друге і третє разом. І знаємо, скільки все разом, всі три поняття, якщо додати докупи, буде. Часто такі задачі у нас бувають, наприклад, наступна. У художньому гуртку всього дванадцять кілограмів матеріалів, тобто ось дванадцять, так? Глини, пластиліну і кінетичного піску. Давайте це пояснення приберу. <clears throat> Давайте на схемі. Глина, пластилін, кінетичний пісок. Яка маса кожного матеріалу, якщо глини та піску разом десять кілограмів, а піску та пластиліну шість кілограмів? Бачите, ми під цю схему з вами спокійно е, розклали нашу задачу. І що, дивимось сюди. Всього тут у нас на схемі перше, друге, третє. Всього дванадцять кілограмів. Глина і пісок разом десять кілограмів. Це глина хай буде, це пісок. Ой, пластилін, кінетичний пісок. І пластилін і кінетичний пісок разом шість кілограмів. Ось воно так і є. Тобто, який алгоритм розв`язання таких задач? Дивимось, нам відомо все, і нам відома ось ця частина. Якщо із всього ми заберемо першу частину, у нас залишиться е, з вами саме е, ця частинка. Правильно? Ось ця. Тобто ми знайдемо, якщо від дванадцяти заберемо десять, ми знайдемо з вами кінетичний пісок. Тобто перша дія із всього забираємо перше сукупне десять. І залишається два кілограми. Це у нас кінетичний пісок. Тепер ми із всього Е, забираємо ось цю частину, ось цю. І у нас що залишиться, ребята? У нас залишиться глина. Із дванадцяти ми заберемо шість. Із дванадцяти забрати шість буде шість кілограмів, це глина. І тепер ми, знаючи і кінетичний пісок, і глину, ой, кінетичний кілограмів глина, можемо з вами знайти або із першого сукупного заберемо глину, залишиться пластилін, або із другого сукупного заберемо пісок і теж залишиться пластилін. Ну, давайте я з першого десять відняти ем, десять відняти глина, глина це шість, і буде чотири кілограми, це у нас пластилін. Ось так. А тепер зверніть увагу ще раз е, на о, узагальнюючи наш скріншот із підручника, який розташовано зліва. Щоб розв'язати задачу на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Перша сума, так, друга сума і третя сума, де всі три числа. Ми із всього забираємо перше сукупне, із, і е, із всього забираємо друге сукупне, крайні числа перше і третє знаходимо. І із, можемо або із всього е, забрати результат першої дії, м, вибачте, не з всього, із сукупного е, забрати результат першої дії, і у нас е, залишиться серединка наша друга. Або із другого сукупного знайти ту частинку, яку ми знайшли, результат другої дії. І теж ми отримаємо з вами е, знання про е, число, яке е, ми шукали. Ось так. Це <clears throat> перший спосіб. А другий спосіб, ми можемо такі задачі з вами розв'язувати як рівняння за допомогою рівнянь. Давайте я підніму трошки вище. Дивіться, у нас друге, так, ми довше шукали друге шукане. Тобто, зазвичай ми у, при складанні рівнянь беремо за х невідоме. Ось це друге число, яке ми довше за все. Воно просто, знаєте, чому ми х тут беремо? Тому що воно до складу і першої сукупності входить, і до складу другої сукупності сходить. Воно і тут, і тут однакове. Тому можемо е, взяти. Так, тут у нас ще раз дванадцять, е, десять, шість. Так.
Виходить, що у нас... І тепер ми можемо, використовуючи це знання, записати. Друге – це х. Перше, що? Перше і друге десять, одначе це ціле для першого і другого. Х – це частинка, так? Значить, у нас перше буде десять, із цілого забрати х. Тепер давайте йдемо далі. Третє, як за допомогою х визначити? шість забрати х. Тобто із сукупного другого забираємо знову цей х. А тепер перше плюс друге плюс третє додаємо і дорівнює дванадцять. Ось наше рівняння. Перший у нас глина десять мінус х, додати друге поняття х і додати третє поняття шість мінус х. І все це буде дванадцять. Дивіться, х мінус х це буде у нас нуль. У нас залишається мінус х, десять плюс шість. Виходить шістнадцять мінус х дорівнює дванадцять. Все, х дорівнює, х дорівнює. Частинку знаходимо від цілого, забираємо відому частинку. Дорівнює чотири кілограми. Х це у нас було що? Це у нас пластилін. Тепер, користуючись цим знанням, ми знаходимо десять мінус чотири, це шість кілограмів, це було глини. І по нижньому шість мінус чотири дорівнює два кілограми, це у нас кінетичний пісок. Все ті ж самі цифри у нас з'явились. Ви можете розв'язувати ці задачі або по діях, так, або із складанням рівняння. Як вам зручніше, як вам буде швидше.